Продається будинок з газом шістдесят три метри квадратних в селі Машурів, вулиця Шевченка, тридцять три, Черкаської області, Звенигородського Тальнівського району. Мимо двору їдуть маршрутки. На Київ сто сімдесят три кілометри, на Черкаси сто двадцять чотири кілометри, на Умань п'ятдесят, на Звенигородку сорок три кілометри, на Тальне десять кілометрів. Будинок з саману, обкладений кирпичем, покритий будинок жестю, зверху шифер. Вікна, двері, поли дерев'яні. Будинок має дві кімнати, кухню, веранду, санвузол. Одна кімната двадцять чотири квадратних метри, друга вісімнадцять квадратних метрів, кухня вісімнадцять квадратних метрів, веранда п'ять, санвузол дванадцять. У будинку два входи, нова електропроводка, газ, грубка, також є пічне опалення, лежанка. Будиночок без меблів продається. Є надворні споруди, літня кухня, підведений газ до газової плити, кладова, сарай, погріб, криниця, шиферний гараж, дерев'яний забор і калітка, ворота желізні. Город п'ятдесят дві сотки, садок. Ціна домоволодіння сім тисяч сто доларів. Реальному покупцю скидка. Кого зацікавить будинок, дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість сто п'ять дев'яносто шість тридцять три. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. І на все добре, шановні українці.